На даний час мені двадцять один, так скажемо, молодий командир. Події дві тисячі чотирнадцятого року дуже мене так бурили. Поступив в Національну академію Державної прикордонної служби України, осознано вибрав шлях іменно в сталевому кордоні. Уявити, що в Державній прикордонній службі України буде артилерія, якось було якось космічно, про це навіть думати. Це не так, що охороняєш державний кордон там, від контрабандистів і так далі. Ну, для прикордонників це нове. І, в принципі, хотілося попробувати. Безпосередньо робота з людьми – це такий як основний фактор командира. Якщо люди тебе чують, люди тебе поважають, то відносно виконувати вогневі завдання набагато буде легше, простіше, більш прицільно будемо, так скажемо, влучати у нашому випадку.
Гармата! Постріл!
Підлеглі – це не є підготовлені артилеристи, і у прошлому вони взагалі не були якось зв'язані навіть з службою. Багато мобілізованих. В принципі, тут нічого страшного немає. Потрібно просто бажання, ну і все. Багато підлеглих мені в батьки і в дядьки годяться. Можливо, це моє таке виховання з батьківської сторони. В принципі, працювати мені з, так скажемо, дядьками <laughs> набагато якось комфортніше, ніж з молодими, так скажемо, бившими строковиками.
Гармата!
Ставлення вищого керівництва дуже впливає на наш результат. І з цим нам повезло. Ну, так, так як я молодий, не знаю, як правильно вирішувати там деякі проблемні ситуації. З цим допомагає і вище керівництво. Люди також це бачать. Оцінювати роботу артилериста – це хіба може піхота. Є така приказка: артилерійський піт зберігає кров піхоти. У зв'язку з цим і так і працюємо. Я уявляю День перемоги. Ну, це така подія, але це подія не для всіх. Це подія для тих, хто реально чимось або допомагав, або в цьому брав участь. Ну, багато я знаю сімей, яких там сини, чоловіки, батьки зараз знаходяться тут. Ну і багато знаю сімей, які повиїжджали за кордон. Сказати відверто, ну, я їх не зможу підтримати і не підтримую цього рішення і так далі. Можливо, мене навіть хтось засудить, але це моя думка. Тут велика така мотивація. Якщо ми не зупинимо противника тут, то він буде в нашій домівці.
Слава Україні! Героям слава!